Знаєте, що це за квартира? Бо я вам за неї ще не розповідала. Ключова перевага цієї квартири – це локація, це самий центр Вишеньки. Це у нас колишній гуртожиток, перебудований під квартиру. Загальна площа 37 квадратів, кухня 14 квадратів, кімната 10. Є свій балкон засклений. На кухні електроплита, вбудована кухня. Взагалі квартира дуже затишна і з приємною атмосферою. А от меблі залишаються за домовленістю. Також на першому поверсі є додаткова кладова на три власника, де можна буде залишити свої особисті речі. Також варто зазначити, що квартира знаходиться на третьому поверсі в цегляному будинку. І зверніть, будь ласка, вашу увагу на балкон. Тут достатньо місця, аби можна було зберігати свої побутові речі. Тепер переходимо до санвузла. Ванна кімната приблизно 4 квадрата, тепла підлога, зроблений ремонт. Якщо у вас є додаткові питання, чи ви хочете записатися на перегляд, будь ласка, дзвоніть.